І я, як священник і місіонер нашого Господа, в цей вечір, друге число дві тисячі двадцять четвертого року, я, як ніколи, в цей вечір хочу помолитися за українців, за дух єдності, щоб був між українцями по всьому світові. Я не кажу зараз за корупціонерів, там, за ті, хто там вишиванки одягають, а вони не є українцями. Ні, друзі, я, я за це не кажу. Я, я кажу за українців. Щоб дух, який їх роз'єднує, я зараз розрушу, даною мені владою від Господа. Лука десять дев'ятнадцять. Се даю вам власть наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. І цей дух, який роз'єднує українців, я зараз розрушу даною мені владою. І я прямо зараз, я розрушаю дух нечистий, який роз'єднує українців по всій землі. Я прямо зараз, даною мені владою від нашого Господа, Лука десять дев'ятнадцять. Я розрушаю в духовному світі дух, який роз'єднує українців по всьому світі. Я його розрушаю іменем Ісуса Христа із Назарета. І я провозглашаю на український народ, на українську націю, яку не знищили, а хотіли знищити тисячоліттями, і не знищили, і не знищать. Бо Бог з українським народом. Бог з українським народом. Він дав слово, Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять, ніяка зброя, яка зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Бог з українським народом. І я зараз провозглашаю, я зараз висвобождаю дух єдності на українську націю і український народ в цей час, коли українська нація виборює незалежність. Дух єдності нехай буде на кожному українці, де б він не був, в якій точці світу зараз він не був. І кожен робив свою справу. Дух єдності нехай буде на кожному українцю, на нації України. Я висвобождаю дух єдності В ім'я Ісуса Христа. І кожен, хто в окопах, хто на дипломатичному рівні, хто капеланом, хто волонтером, а хто молитвами, молитовною духовною бранню за незалежність України, робить свою справу і свою роботу. Де б він не був, в якій точці землі і в якій країні. Я зараз висвобождаю дух єдності, і кожен нехай займається своєю справою. В ім'я Ісуса Христа. І Бог з українською нацією, Бог з українським народом. Друзі, Він дав слово, і не знищить ніхто українську націю і український народ. Боже, в ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, дай стратегії воєнним. Як Ти дав стратегії Гідеонову, і вони прогнали мідян сто двадцятип'ятитисячну армію, триста людей. Дай стратегію воєнним вигнати з української землі варварів, і, і, і які хочуть захопити народ і націю. Дай ти стратегії, дай мудрості, духа мудрості українському народу, духа єдності на українській нації і українському народові. Щоб це був рік єдності, розуміння, мудрість прийшла до кожного українця, що йому робити, як йому робити на всіх рівнях. На рівнях воєнних, на рівнях дипломатичних, капеланських, волонтерських і на рівнях церков молитовних браней. Тому що наша боротьба церкві і християн не проти крові плоті, а проти духов злоби піднебесної. Так написано в Слові Божому. І висвобождайте Слово Боже церкві і християни на ситуацію. Беріть Слово Боже, яке вам буде відкривати Дух істини, Дух Святий, і висвобождати Слово Боже на ситуації, які зараз проходять в країні. Благословінь вам, захисту від Господа всім, щоб ви всі, люди, стали під захист Божий. Під захист Господа. Прийміть Господа в своє серце, хто ще не прийняв, і станьте під захист Божий. Галілюя! І гарного всім дві тисячі двадцять четвертого року. І Слово Боже, єдність, і тільки віруй, Україна. Тільки віруйте. Галілюя! Друзі, до зустрічі. Ми в молитвах, благословінь вам, а ви ж, улюблені, збудовуйте себе, християни, збудовуйте себе Найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святому і перебувайте в любові Божої. Галілуя! Слава Богу! До зустрічі! І нехай дух єдності буде на всіх українцях по всій землі. І дух мудрості, і дух єдності. Амінь.